Всім вітання! Сьогодні продовжуємо випуск з технікою Amazone. Перед вами сівалка Precea, і це друга частина, де ми говоримо про посівну техніку. Зараз ми знаходимося на навчанні від компанії Amazone. Рекомендую вам послухати. В минулому відео говорили про Цирус. Зараз інша сівалка Precea, тому застібаємо ремінці. Як завжди, буде потужний випуск. Поїхали!
Так, тепер Precea. У нас не так давно появилася ця машина, ви вже дехто мав змогу з нею познайомитися. В минулому році вона до нас зайшла перша. Так, вона відсіяла на Західній Україні в одному господарстві, відсіяла більше 2000 гектар. Дуже гарно себе показала, господарство прийняло рішення придбати її, хоча попередньо машина була конкурента. Не будемо називати кого, але була конкурента. В минулому році, тобто в Ганновері, це машина року. Перша її виставка, і перша її медаль, і перша машина року. Якщо ви цікавилися ходом виставки, ви бачили. В цьому році ми вже маємо багато кращі верніше, ми вже маємо результати, маємо непогані результати, як на нас. Ми маємо на даний момент дві версії. Ми маємо Прецею 12 тисяч CSS, і це 12-метрова машина, і маємо також 9-метрову машину. Дана машина має велику раму, бачите, така конструктивно, міцна рама, тому що тут величезний бункер. Бункер для добрив у нас на 6 тисяч літрів. І бункер для насіння у нас на 2200 тисячі літрів. Оскільки у нас дуже величезна машина, так, і вона широкозахватна, вісь в нас телескопічна, тобто вона себе гарно поводить на схилах, вона гарно тримає машину на всяких там перепадах, дозволяє її дуже чітко копіювати і не стягуватися. Бункер
<clears throat> Вісь роздвигається механічно чи гідравлічно?
Гідравлічно.
О,
Віз гідравлічно. Я собі не уявляю, як її механічно роздвинути. Це треба якісь козли.
по комбайні.
Тобто у нас тут стоять наші традиційні катушки для добрив. Так? Бак має таку своєрідну лінію. Машина обладнана двома турбінами. Перша турбіна нам забезпечує <clears throat> подачу насіння і добрив до грибків і на висів насіння лише до отаких накопичувальних ємкостей. Зараз ми до того всього дійдемо. На даний момент ми маємо декілька видів міжрядь. Це 45, 50, 70, 80 і 90. Запам'ятайте, ми можемо зменшувати кількість секцій. Якщо ми замовили машину 24-секційну, ми можемо з неї зробити 16-секційну. Але навпаки не зможемо. Ми мусимо замовляти з заводу більшу машину. На даний момент ми не можемо докинути секції, лише зняти. Тому, якщо ви плануєте сіяти нею буряк, тобто, якщо у вас культури на міжряддя 45 і 70, але 45 з потенціалом, то краще замовити зразу на 45, тому що <clears throat> потім це буде, ну, на даний момент неможливо. Ми вже маємо <clears throat> відкриті культури, які ми можемо сіяти. Так? Це кукуруза, звичайно, де, ну, ми не маємо претензій взагалі по висіву, по всьому. Дуже чітка розкладочка, дуже гарна відстань між насінинами, прекрасно дотримує норму. Соняшник, цукровий буряк, соєві, ну це соя, ріпак ми вже також сіяли. Тут до ріпаку додається окремий комплект, такий він не це <coughs> сорго, гарбузовий. Ну, це ми не сіяли, але ми вже можемо, ну, я маю на увазі в Україні, ми не сіяли, не маємо практики, але в інших країнах це все сіяли. Норму висіву по кукурузі, чи там по соняшнику, чи будь-по якій культурі, ну, по кукурузі розкажу так. Ми можемо задати як тисячі на гектар, і воно нам перерахує відстань між насінинами. Або нам, якщо агроном говорить, мені потрібно там, допустимо, 23 см між насінинами, ви задаєте в моніторі, і воно вам перерахує кількість тисяч на гектар, і таку норму буде дотримувати. Як в цьому, так і тобто тут універсальні налаштування. По налаштуваннях по висіву ми ще дійдемо зараз.
Якщо ми беремо машину на 24 секції, по замовчуванню у нас будуть стояти передні отакі баласти, як ви бачите. Щоб коли ви на розворотах піднімаєте секції, щоб машину не кринило, не піднімало догори, тому що не завжди ви будете сіяти з добривами і тому подібне. Це йде по замовчуванню. Також, якщо в нас 24 секції, у нас буде йти додатково генератор, можете побачити, з гідроприводом. Машина потребує хорошого трактора, дуже хорошого трактора, тому що мінімум 200 літрів гідравліки їй треба. Мінімум. Дві турбіни, прижим на секції. Про це ми теж поговоримо. Тому ви повинні розуміти, що якщо в господарстві немає трактора з потужною гідравлікою, але є кінські сили, ви можете замовити машину з бортовою гідравлікою. Це доступно. Тобто ми маємо в прайсі, коли ви вже будете говорити, клієнт скаже, ну, я хочу, щоб все було чітко, мені треба, ну, не маю трактора і не планую його купляти. Тоді доставляйте бортову гідравліку і прошу дуже, тобто тут ви не обмежені. Далі, про раму ми поговорили. І так, перша турбіна подає нам насіння, до отакого накопичувального лоточка на кожній секції. І також подає нам до розподільчого грибка по добривах. Оскільки кожна секція висівних добрив, а саме отакий висівний диск подвійний називається фіртек, в нас відповідає, кожна має свою лінію. У нас, як ви бачите, на грибку стоїть на одну половину сівалки, якщо в нас 24, то їх стоїть 12 на одному грибочку. Такий привід, свого роду дозатор. І в нас постійна швидкість того дозатора дозволяє нам при будь-яких швидкостях, навіть при високих, ми пробували в Україні сіяти нею 17 км на годину. Причому в нас похибка, тобто сингуляція, не стрибала більше відсотка. Тобто вона залишалася в межах там 99, 98,7. Також добриво прекрасно розкладалося. Добриво у нас входить чуть-чуть з боку рядку, чуть-чуть з боку, і може входити в одну глибину або глибше. Ну, можемо висівати до 250 кг на гектар при швидкості 15. Відповідно, якщо нам треба більше висівати, ну, дуже мало хто висіває такі норми, переважно тримають по добриву 100-150 або й нижче.
Також в мене немає цього малюнка, але це розробка і патент Amazone. Тут у нас де висів добрив лінійно. Тобто ми постійно сипемо в лінію, але оскільки ми зерно розкладаємо кожне окремо з певною відстанню, Amazone розробили таку ж схожу систему, але добрива будуть сіятися порційно. Ми сіємо, розкладаємо насінини, також ми порційно певну кількість добрив кладемо біля кожної насінини. Тобто поки що цього ні в кого немає, лише в Amazone. Правда, таку машину ми не завозили, це опція, але, щоб ви розуміли, вона є. Поки що такого ні в кого немає, лише в вас. Натиск на сошники, які висівають добрива, у нас більше 120 кг, тримає пружина, тобто механічно також ми можемо міняти глибину. Отут дуже просто міняється, легко, коли машина піднята, це все налаштовується. Далі найцікавіше в нас починається. У нас наші секції, які відповідають вже за висів і саме точний висів, швидкісний висів насіння. Так, у нас тут <clears throat> привід висівного диска Electric Drive. Також у нас стоїть такий датчик, який нам рахує, чи йдуть в нас пропуски, чи йдуть двійнички. Ми машину не налаштовуємо, вона налаштовується автоматично. Датчик зчитує в нас пропуски або двійники і підлаштовує нам тиск для того, або тиск, або вернемося назад. Тут у нас стоїть такий датчик, який нам зчитує, йдуть в нас пропуски чи йдуть двійнички. І оці ролики, які знімають двійники, вони налаштовуються автоматично. В найближчого конкурента вам треба, там збоку є такий регулятор, їх підганяти самому. Тут це людський фактор забраний взагалі. Машина сама слідкує за тим, яка йде розкладка. Тобто ви ввели норму і більше там нічого не регулюєте, лише глибину. Лише настроїте глибину. Сам висів забезпечує нам датчик, який оце все бачить.
Далі. Прижим секції у нас відбувається гідравлічно. Ми можемо дожати кожну секцію приблизно до 350 кг. Це найбільше в своєму класі, тому що за колесами трактора ми можемо додати ще по 50 кг. Якщо нам потрібно, за колесами трактора ми можемо додати ще. От. Дуже легко знімається, дуже легко переналаштовується. Я просто боюся, там є зерно, воно зараз посипеться. З цієї сторони є ті ролики, які ми бачили на малюночку, які нам знімають двійнички. І коли насіння доходить до трубки отут, воно вистрілюється. Зараз ми про це поговоримо. Підійдемо туди до картинок. Бачите, дуже легко воно регулюється. Також є така заслонка, яка нам дозволяє регулювати кількість насіння в насінневій камері, щоб його не було ні замало, ні забагато. Тому що якщо його буде забагато, десь на перехилах можуть йти двійники, буде замало, можуть бути пропуски або тому подібне. Тому коли насіння, ми зараз туди дійдемо, доходить до трубки, вона сюди і вистрілюється, отут стоїть цей датчик, який нам щитує саме, як насіння йде, йдуть пропуски чи двійники. Давайте вернемося назад. Отже, бачите, оці трубочки, тут знімаються двійники, коли насіння доходить сюди, воно попадає в дану трубку і вистрілюється. У нас їх є декілька, тобто під різні культури, 16 мм, 12 мм і 20 мм. Тобто це сам діаметр трубочки під різне насіння. Далі, віднедавна, ну ми зараз ще до того повернемося, трошки почнемо говорити про зусилля, так, про натиск. Отже, що нам забезпечує цей натиск? Якщо в нас буде секція вільно ходити, незалежно від того, верніше, залежно від того, який у нас ґрунт, твердіше чи м'якше, секція сама буде гуляти. Якщо ми прижмемо її, у нас насінневе ложе буде забезпечене в одному горизонті. Тобто ми виставили, наприклад, 5 см. І незалежно від того, чи ми сіємо в оброблений ґрунт, чи ми сіємо в міні-тіл, чи ми сіємо в ноу-тіл, Що вже нам це дозволяє, бо тому що дуже високий прижим на секції. У нас вже зараз появляться розгортачі пожнивних решток, так? Такі їжаки, які дозволять нам секції вільно йти, де в нас не буде нічого йому мішати. Секція при такому навантаженні вже зможе прорізати насінневе ложе. Тепер ще раз до секції. В нас стоять диски діаметром 400, як на добрива, аналогічно стоять великі диски 400-го діаметра, стоять в нас на висівному, розрізному висівному апараті для добрив. Великі опорні колеса, так, які забезпечують нам ідеальну, як би сказати, ідеальну глибину, не дозволяють секції завалюватися. Але коли в нас секція завалюється або виміляється, у нас також є система Smart Force. У нас стоїть на кожному другому сушнику отакий датчик, бачите, стоїть такий поплавочок. Шкода, що хлопці упустили сівалку. Стоїть поплавочок і датчик. І він щитує, провалюються колеса чи виміляються. Якщо провалюється, гідравліка залишає його, повертає назад в цей горизонт. Якщо виміляються, гідравліка прижимає його назад в дану глибину, щоб у нас насіння було в одному горизонті. Також є лише в Амазони, і це ваша велика перевага, у нас завжди буде отакий кіль. Диск розрізав, але мало того, що він розрізав, буде йти отакий кіль по розрізному, буде робити вам чітке, ідеальне насінневе ложе, як ленточка. Він буде так ущільнювати ґрунт, зворотньо підтягувати вологу. І також у вас насінини будуть такі стояти на такі, ну, рівненько-рівненько. Їх є також декілька. Вони вже є там під кукурузу товстіші, під дрібносім'яні вони будуть такі загострені. Я вам покажу фотографію, кому цікаво, бо це більше стосується, хто буде з ріпаком працювати. Так, зараз одну хвилинку. Вони будуть з такими посиленими наплавками.
От. І будуть мати отакі гостряки. Тобто в VDX, і ми вважаємо, що це одне з кращих рішень. Ні в кого його немає, це дуже хороший варіант, який забезпечує нам оце рівненьке насінневе ложе. Плюс ми можемо змінювати під будь-яку культуру трубку, це робиться дуже легко. Тут є один штопор, ми його витягуємо, трубочку витягнули, поміняли. Це буквально кілька секунд. Якщо нам треба поміняти лише трубку. Якщо ми хочемо поміняти кіль на гострий, ну тобто на дрібносім'яні, на ріпак, ми це теж можемо зробити. Далі. Ми маємо регулювання глибини, регулювання прикотки, прижиму. Так? Також на дрібносім'янні культури ми можемо доставляти сюди таку проміжну секцію, яка буде мати два диска таких невеличких. Я вам зараз покажу теж фотографію. Отака буде проміжна секція тут стояти. Так, вона доступна, вона і була доступна. Отакі проміжні секції після вловлюючого конусу. Так, це для буряка і для ріпаку, тому що ми сіємо на маленьку глибину. І щоб закрити його, щоб ми впевнені були, що ми закриємо, ми можемо доукомплектувати отакими дисками. Вони стояли, хто бачив машину, яку ми тестували 6-метрову, вона на ній була, верніше, шестисекційну, там були оці тарілки такі і їжаки, які закривали. Для чого воно треба? Якщо ми сіємо, я ще раз повторю, ріпак або буряк на невелику глибину, нам би бажано було це мати, тому що рослинка буде, насінинка буде закрита і прикоточка спрацює правильно. Також після вистрілу у нас працює отаке вловлююче колесо. Ну, воно практично всіх є. Це для того, щоб насінини точно вистрілило і точно прижало, точно зловило на тому місці, щоб розкладочка у нас була ідеальною. Як ви бачите, кожна секція в нас тут обладнана такою кнопочкою, щоб ми могли собі побачити, йде насіння, не йде. Ну, це вже при налаштуванні, коли там в агронома є питання якісь чи щось забило, нам не треба вертатися. Якщо ми хочемо опорожнити секцію, так, її зняти. Тут у нас є така заслоночка, є отакий додатковий невеличкий. Зараз поясню. Якщо в нас щось сталося, забилася секція, так? Ми зняли там диск, але в нас ціла камера насіннева, у нас є багато насіння. Ми тоді підставляємо, я би хотів вам показати, я просто не знаю, де він є. Зараз секунду.
Так, ми її сюди відставляємо, так, і в нас сюди сипається насіння. Ми відкриваємо, насіння сипається. Коли ми сипали насіння, щоб оператор не біг туди, ми його просто сипаємо в цей бачок. Все, лише для того. Ці бачки лише для того, щоб для зручності, <coughs> щоб ми не бігали туди. Отже, машина працює швидкісним точним висівом. Висівний апарат називається у нас Electric Drive. Сіємо всі культури, які ви бачили. Можемо працювати по будь-якому ґрунту, навіть вже, будемо так говорити, в замовленні з 25-го року у нас буде no-till і mini-till. Будуть оці їжаки. Також можемо доукомплектовувати під дрібносім'яні. Можемо сіяти ріпак. Маємо міжряддя 45, 50, 70, 80, 90. Поки що лише такі варіанти. Більшої рами не маємо, найбільша рама у нас 12 метрів. Тобто 24.
Тобто 24 чи 45.
Так, на 45. 24 на 70 поки немає. Ну, маємо те, що маємо. Зато наша велика перевага. Нам не потрібно налаштовувати машину. Машина налаштовується автоматично. Машина сіє зі швидкістю 15 км, це гарантія. Машина дуже гарно копіює ґрунт за рахунок гідравлічного прижиму кожної секції. Можемо висівати добрива. На добрива також у нас Section Control. Section Control працює прекрасно.